Гей, всім привіт, друзі! А в нас на каналі цей раз щось трошечки незвичне. Я отримав ось такий перший номер журналу по Warhammer Combat Patrol. І давайте разом з вами його оглянемо. Має бути досить цікаво. Разом з журналом в наборі йшли 6 кубиків, дві підставки, я гадаю, це 50-мм. І ось такий ось літничок. Це крилатий Tyranid Prime і Термінаторському арморі Капітан. Одразу хочу сказати, що доїхав він не дуже добре. Меч пошкоджений, але я гадаю, це дуже-дуже легко можна виправити. Приклеїти буде не проблема. Ось такий ось термінаторчик. Давайте почнемо з нього. Гарний, гарний меч, трошки взломаний, але в цілому дуже-дуже гарно. Наплечники гарнесенькі, болтер. Я так розумію, жодної варіації закачок він не має. Тож тільки болтер та меч. Така ось його голова. Нагрудник. Хвилиночку, давай, будь ласочка, камера. Так. Ось такий. Розрізаний він дуже-дуже по-дурному. Мені не подобається, як вони зробили нові мініатюрки. Ну, але вже як є. Такий ось прикольний в нього плащик з задньою частиною броні. І ще ось маленька частинка болтера. Та ось така ось база. Це украшаловка на підставку. Мертвий тиранід, і він, типу, на ньому буде так героїчно стояти. Прикольно. Такі ніжки. Ну, а тепер до більш цікавого. Такий ось Tyranid Prime. Гарні, в нього дуже гарні крила. Мені подобається, як вони виглядають. Сама тушка прикольна. Чимось він на горгулі схожий мені, але такий більш мощний. <laughs> І голова маленька.
Також така прикольна. Там має бути в ньому такий типу загривок його, як пластина захисна на голову встромляється. І потім буде виглядати ще гарніше. Декілька його клавсів, такі кіхтики чи талони. Так, і ось такі ось ножки. Щось середнє між тиранідом воїном та гаргулією. Але це досить прикольно. Такі ось дві прикольні мініатюрки нас чекали в цьому наборі. Ось можна подивитись, як пропонують їх зібрати та пофарбувати Games Workshop. Це базові кольори. Я, мабуть, не буду слідувати правилам і зроблю під свій орден так, як мені того захочеться. Треба буде ще подумати, як саме його фарбувати. Разом з цим йшов такий ось постер. Тут величезний постер, і я не знаю, він точно не влізе на камеру. Ну, але хоч щось спробую показати. <clears throat> Тож, в цих журналах можна буде зібрати ось таку колекцію мініатюр. Досить великий вибір. Це 9 комбат-патрулів з різних фракцій. Тут є у нас Space Marine, Tiranids, вибачайте, Ліга Вотана, Ельдари, звичайні людиськи Астра Мілітарум, Гінокульт, орки і два типу Chaos Space Marines. Це звичайні та пожирачі світів. Також вон ціла жменя фарб будуть в цих журналах. І дуже-дуже велика кількість мініатюр. Що прикольно. Сподіваюсь, я зможу всі їх дістати. Ну, але б хоча б більшу частину. Так, тут у нас ну, просто картинки. Нічого особливо цікавого. Те, що цей журнал містить всередині, я зроблю, мабуть, окреме фото та його десь тут розміщу. Зможете подивитися на само фото. Має бути гарно.
Також це якщо преміум підписка на ці журнали, то додаткові мініатюри можна отримати. Прикольно, гарненько. Будемо дивитися, як воно піде в майбутньому. Так, також журналом йшло таке ось ігрове поле. Також воно дуже велике. Навряд чи я його зможу показати як слід, але воно двостороннє. З одної сторони ось така ось вижжена земля гарненько, а з іншого боку просто індустріальні пейзажі. Ну, я не дуже великий фанат такого поля, тому що воно дуже відблискує на камері. І якщо щось знімати на його фоні, виглядає воно не дуже, не дуже гарно. Ну, але вже як є. Тож, такий ось журнал. Давайте дивитися, що всередині. Тут коротка інформація, хто що зробив, які розділи можна очікувати, будувати, читати, колекціонувати та як грати в цю гру. Це такий малесенький посібник, який повинен всьому навчити з самого початку. Крок за кроком ми зможемо навчитись грати в Warhammer, колекціонувати, збирати всю цю колекцію. Ну, тут все дуже просто. Перші мініатюрки, вони пропонуються без збірки без клею, просто таке легко збираючися на штифтах і достатньо тільки кусачок. Також були з цим набором кусачки, але я їх навіть не відкривав, тому що в мене були мої, вони трошки краще мені здалися і, ну, не знаю, є то є. Дякую, що поклали. Так, ну, це базові, базові всі умови, що треба, як збирати мініатюрки. А бачите, схоже, Тиранід не буде збиратися прям без клею. Все-таки нам буде потрібен якийсь клей, мабуть. Але клея з першим набором не йшло. <laughs> І гадаю, не знаю, чи буде він, чи не буде. Тож, якщо ви початківець, то вам все рівно треба буде щось докупляти, окрім того, що містить цей журнал. Така ось інструкція по зборці капітана в термоброні.
Дурацьке розділення його на половинки, на частинки. Мені це зовсім не подобається. Взагалі не залишають можливості для якогось творчества. Щось якось його збирати так, як хочеться саме тобі. Це трошки сумно. А це ось картиночка, як збирати крилатого тирана Прайма. І це прикольно. Мені дуже подобається цей Прайм. Реально цікавий. Так, і як завжди, наша пісня добра, починай спочатку. Знайомлять нас з темним-темним майбутнім, яке нас всіх чекає, де величезні кораблі стикаються друг з другом, великі галактики, все горить, все взривається, пожарки приїжджають, очі у людей аж вилазять. Так, і це основні фракції, які є в Вархаммері 40 тисяч. Людиськи, армія імперії, Space marines, звичайні люди, сестри битви, та інквізиція, багато-багато різних чувачків, але всі вони, ну, взагалі-то люди. На базі людей основані. Хаосити — це ті, хто піддалися варпу і стали зрадниками людства, зрадниками імператора, а може і ні, хто його знає. Дивлячись, кого вам подобається збирати та який ви лор вподобуєте саме для себе. І ось такі ось ксеноси. Тут і орки, ельдари, всякі генокультисти, Tiranids ті самі. Дуже-дуже багато всяких варіантів. І все. <laughs> Три, власне, варіації. О, тут велика пісня про Space Marines. Настільки вони круті, настільки вони могучі, всіх переможуть. <laughs> Але насправді ні. <laughs> Принаймні вони залишають дуже гарні арти. Та ось самі фігурки, які вже пофарбовані, що дуже-дуже мотивують збиратися та фарбувати свої армії. Це реально прикольно. <clears throat> Реально дуже подобається, як люди фарбують. Одразу ж хочеться щось пофарбувати для себе. А і тут так само про сторону конфлікту тиранідів, про те, що це гігантський рой жучків. Можливо, ви бачили зоряний десант. Це щось звідси. Всі вони під єдиним разумом налітають на планети, пожирають все, що можна пожерти з цієї планети, та летять собі далі, шукати нові жертви для себе. Такі ось гарнесенькі монстрики. Прикольні. Оце мені подобається фотографія. Гарненько пофарбована. І це при тому, що досить базові кольори. Нічого особливого, але в цьому щось є. В цьому щось є. Так, і ось ми дійшли до частини про колекціонування власної армії. І ось перший наш капітан. Ми можемо кинути кубик та обрати йому ім'я, коротку історію, або придумати щось власне. Власне ім'я, якийсь опис коротенький. Та так от наробляти собі бек. І в майбутньому, щоб це вже були не просто якісь фігурки, а якась історія крилася за ними. Щоб було щось цікаво розповісти про цього саме персонажа. Так, а тут вже це ближче до гри. Всякі його особливості, його параметри цього капітана. Я давнесенько не грав в Warhammer. Мабуть, останній раз я грав в шостій редакції, то не дуже довго, потім якраз сьома вийшла. І не дуже я багатенько пограв. Тому для мене Warhammer це перш за все це колекціонування, фарбування мініатюр. Але ці журнали обіцяють навчити мене грати в цю гру, що, власне, я хочу зробити. Можливо, це гарний шанс спробувати ще раз. Так, ця сторінка вже присвячена крилатому тираніду Прайму. І тут дуже прикольно, що <laughs> самі тираніди себе не називають, їм, власне, байдуже на назви, на ім'я, але їх супротивники їх так називають, тож можна все одно обрати якесь ім'я для свого персонажа, і так його будуть кликати ну, всі інші раси, хто буде зустрічатись з ним на полі бою. Це прикольно. Це реально цікаво. Це якийсь об'єкт 45. <laughs> Прикольно. І його даташіт. Так, ну, тут мені поки що мало що кажуть. Ну, як, це його дальність, з якою він може рухатись. Типу броня. Ой, не буду я вам краще казати. Сподіваюсь, вони будуть більше детальніше поясняти, тому що я можу наплутати. Реально, я дуже-дуже-дуже давно не стикався з цим. І тут <laughs> знову вони вітають нас в світі Warhammer 40 тисяч. Як це тут все прикольно, як все класно. Всі воюють друг з другом. <laughs> Епічні битви. Так, і тільки в наших руках, що буде далі. Ми пишемо історію свого персонажа. Це прикольно. Так, тут вже йдуть базові якісь правила. Вони розповідають, що є моделі і юніти, і що юніт може складатись з одиночних моделей, так як, наприклад, наш капітан в термоарморі, або от як це термаганти, вони також, їх 10 штук, і вони являються одним юнітом. То й вони, мабуть, там мають ходити разом. Це мені прикольно, що модель може бути з схожим озброєнням та тактикою якоюсь. Але ж буває у них в юніті різне озброєння, тож цікаво, що вони це мають на увазі цим. Ага. Ну і тут нас вчать просто, як зробити з нашого звичайного кубика шестигранника, зробити D3 кубик. Просто рахувати 1, 2 це як 1. Ну, дуже, дуже легко. Але вони вирішили виділити для цього цілий розділ. Прикольно. Тут пояснюють, як наші моделі можуть отримувати пошкодження.
І якщо рівень пошкоджень буде дорівнювати або більше, ніж їх очки життя, то вони будуть помирати. І це прикольно. Так, це наша перша бойова місія. Тут ми маємо... <laughs> Так, оце прикольно. Перш за все, ми повинні знайти собі місце, де <laughs> нас ніхто не буде турбувати. Тож, все. <laughs> На цьому ми і закінчимо. Нема сенсу, тому що неможливо знайти таке місце, де нас ніхто не зможе потурбувати. От ми і пограли. <laughs> Дякую всім за перегляд. <laughs> Жартую. Так, просто розгортаємо наше поле і виставляємо наші дві мініатюрки, одну напроти іншої, для першого бою. Угу. У нас є по 6 очків життя. І у кого першого закінчаться ці очки, той і програв. Ой-ой. От за це я не дуже люблю Warhammer, тому що тут стільки тексту. І, скоріш за все, це, ну, щоб пояснити щось дуже-дуже просте. А прочитати треба прям ого-го. <clears throat> Так, ну, це ось вже почався бій. Першим будуть ходити Tiranids. І так, ну, це ми будемо пробувати. Я як зберу ці мініатюрочки, спробую відіграти цей бій. Там десь я читав, було написано, що я можу грати сам собою, якщо в мене немає друзів. Сумно. <laughs> Зможу сам відіграти цей бій і подивитися, як це все працює. Наче все просто, але, ну, так, ну, що тут такого, типу, кидаємо кубики на те, щоб попасти по цій моделі, потім кидаємо кубики на те, щоб чи пройшли наші атаки по цьому юніту. Потім він там захищається і кидає кубики. Так, це просто кубики, кубики, кубики. <laughs> І в кінці кінців хтось один залишиться на полі бою. <laughs> Прикольно. Так, і тут от епічний кінець. Що буде, якщо виграє наш капітан в термоарморі, або що буде, якщо виграє Тиранід Прайм. <laughs> Ну, таке. <laughs> Дуже багато епічності.
З цього боку у нас знову картинка з армією, які можна зібрати з цих журналів. І це досить прикольно. І ось бачу, оце прикольно, ці маркери життя, щоб відображати, скільки пошкоджень отримала та чи інша модель. Але вони, мені здаються, дуже завеликими. Я не впевнений, що це буде зручно їх використовувати. Та й бумажки. Не знаю. Ну, попробуємо. Так, наступний випуск буде з такими ось тиранітками, жучки якісь. Треба про них почитати буде більше. І третій випуск такі ось Infernus Marine. Такі Space Marine з вогнеметами прикольними. А, і якісь картки дадуть. Можливо, це картки місії якісь, або. Ну, дізнаємося. Дізнаємося більше згодом. Такий ось вийшов огляд на цей журнал. Перший номер. Дякую всім, хто дивився. Будь ласка, залишайте коментарі, лайки, вподобайки. І до нових зустрічей. Бувайте!